Темою проєкту є інформаційний портал з продукції Marvel Comics. Об'єкт дослідження: процес отримання довідкової інформації з продукції Marvel Comics. Предмет дослідження: методи побудови інформаційного порталу з продукції Marvel Comics. Мета роботи: створення інформаційного порталу для отримання довідкової інформації про персонажів та комікси Marvel Comics. Етапи роботи: постановка завдання роботи, аналіз предметної області, порівняння інструментів для розробки, вибір і обґрунтування структури проєкту, програмна реалізація проєкту. <clears throat> На слайді представлено порівняння аналогів продукту, що розробляється. Це веб-сайти Marvel Database і Marvel.com. Було прийнято рішення розробити більш візуально привабливий інтерфейс, ніж у Marvel Database, проте не такий громіздкий, як у Marvel.com. Веб-сайт буде мати інтерактивні елементи, наприклад, блок з випадковим персонажем, форму пошуку. Інформація буде базуватися на офіційних джерелах. Також для персонажів будуть додані посилання на Marvel.com. Було проведено порівняльний аналіз мов програмування для розробки клієнтської частини проєкту та встановлено, що найбільші переваги має мова програмування JavaScript, тому її було обрано для написання продукту. Було проведено порівняльний аналіз JavaScript інструментів та встановлено, що найбільші переваги має бібліотека React, тому її було обрано для написання проєкту. Було проведено порівняльний аналіз засобів для розробки серверної частини проєкту та встановлено, що найбільші переваги має середовище виконання JavaScript Node.js, тому його було обрано для написання продукту. На слайді зображено діаграму структури проєкту. Було використано один з найпоширеніших підходів до архітектури веб-застосунків – клієнт-серверну модель. У цій моделі веб-застосунок складається з двох основних частин – клієнтської та серверної. Серверна частина застосунку взаємодіє з базою даних, у якій зберігаються дві колекції з даними про комікси і супергероїв. На діаграмі також зображена структура клієнтської частини застосунку. Можна побачити, що компоненти сторінок імпортують та використовують інші окремі компоненти. На слайді зображено приклад головної сторінки інформаційного порталу. Можна побачити блок зі списком персонажів, блок з інформацією про обраного персонажа та форму пошуку. Також для інтерактивності було додано блок з випадковим персонажем. За допомогою нього користувач має змогу ознайомитись з випадковим персонажем з коміксів. За бажанням користувач може натиснути кнопку, і з'явиться новий випадковий персонаж. Блок з випадковим персонажем та блок з інформацією про обраного персонажа містить кнопки з посиланням на сторінку персонажа у межах інформаційного порталу та на сторінку персонажа у офіційному веб-сайті Marvel.com. <clears throat> На слайді зображено приклад сторінки із списком коміксів. Користувач може побачити картки із зображенням обкладинки та назвою коміксів, а також ціну коміксів на момент їхнього випуску. Також є змога перейти на кожну окрему сторінку коміксу, натиснувши на його картку. Це забезпечує зручний перегляд повного списку коміксів і можливість вибору коміксу, з яким користувач має можливість ознайомитись більш детально.
На слайді зображено приклад сторінки окремого персонажа. Користувач може побачити довідкову інформацію про обраного персонажа. Сторінка персонажа є одним з ключових елементів для виконання інформаційної функції проєкту, бо вона допомагає збирати, структурувати і представляти дані про персонажів. На слайді зображено приклад сторінки окремого коміксу. Користувач може побачити довідкову інформацію про обраний комікс. Сторінка коміксу є ще одним важливим ресурсом для користувачів, що дозволяє глибше зануритися в культуру коміксів. При виконанні дипломної роботи було проведено аналіз предметної області, визначено актуальність проєкту і прийнято рішення про розробку інформаційного порталу. В ході роботи були виконані такі завдання. Визначено поняття і проведено класифікацію інформаційного порталу. Проведено порівняльний аналіз інструментів і технологій для розробки. Розроблено проєкт інформаційного порталу. Розроблено макет інформаційного порталу. Створено інформаційний портал з продукції Marvel Comics з використанням мови розмітки HTML, мови стилів CSS, мови програмування JavaScript з бібліотекою React, середовища виконання JavaScript Node.js, фреймворком Express та документно-орієнтованої бази даних MongoDB. Перевірено роботу функціоналу інформаційного порталу. В результаті було розроблено застосунок, що надає користувачу можливість знайти довідкову інформацію про персонажів та комікси видавництва Marvel Comics.